Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Мы из Азербайджана. Сегодня это день двадцатого января. У нас был в девяностом году э, трагедия Баку. Поэтому мы решили э, угостить людям. Это по-нашему, это ехсан называется. Ехсан, раздавать людям.
З початком війни е, інженери порозуміння брали дуже активну участь в підтримки е, людей, які знаходились в Україні, на окупованій території, в зоні активних бойових дій. І ми були такою підтримкою. Кризові комунікатори ми. Я живу в Старих Петрівцях. І для мене Гута-Межигірська – це село, яке прикрило нас собою. І для мене участь у підтримці цих людей як вдячність їм за це. Сьогодні акція, перед цим теж ми сюди вже і привозили генератор, і долучились представники азербайджанської діаспори. Вони пригощали, передавали через нас продукти харчування, овочі, фрукти.
Понесли під небеса, небеса роздивились, усім святим поклонились.
Генератор привезли, а тут нас чекає ансамбль. І нам співали, співали люди, і вони говорили, що ми почали співати, ми вам співаємо перший раз з початку військових дій.
Да. Перший раз. Гути!
Гімн Гути заспівали нам з довірою такою, що ви нас на це прямо так сподвигли. Вони кажуть, нам так захотілося поспівати. Але почули від них, що в них поганий інструмент. Ну, вже, вже просто не поганий, а вже просто зістарився дуже. Їм би дуже хотілося новий. Ну, а так як я маю до цього інструменту пряме якби, відношення, бо я сама в минулому баяністка, і в мене цей інструмент був, мені так дуже було приємно подарувати його людям, щоб він приносив їм задоволення, підтримку. І це такий, знаєте, наш зв'язок з ними прямо тут.